Новини продовжують інформаційний марафон. Про всі найважливіші події далі розкажуть журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Андрій Ковальський. Мої вітання. Ще одну пекельну ніч пережила сьогодні столиця. На Київ летіли десятки шахедів та балістичні ракети. На тепер відомо, що постраждало принаймні чотирнадцятеро людей, дванадцятеро у лікарні. На багатьох локаціях у місті пожежі. Столиця сильно задимлена. У повітрі ядучий запах горілого. Міська влада просить людей позачиняти вікна і не перебувати на вулиці. Росіяни вдалися до дуже вже звичної для них тактики. Ще з вечора масово запустили шахеди одночасно з усіх можливих напрямків, а потім о третій та четвертій ранку атакували Київ балістичними ракетами. Ймовірно, це були «Іскандери», але точної інформації чекаємо від повітряних сил. Наслідки є у Солом'янському, Святошинському, Дарницькому, Дніпровському, Шевченківському, Голосіївському районах. Пошкоджено багато, багато житлових будинків. У Святошинському районі уламки дрона впали у двір шістнадцятиповерхівки, загорілися автомобілі. У Шевченківському уламки понівечили восьмиповерхову новобудову. На щастя, вона ще не заселена і там ніхто не постраждав. У Голосіївському пошкоджений медичний заклад. Найбільше ж руйнувань у Солом'янському районі. Там потрощені складські приміщення, бізнес-центр. Ось звичайний житловий будинок. Тут побиті вікна, балкони. На щастя, люди, люди живі, але є травмовані.
Близько четвертої години ранку де було чутно, як підходить балістика і де вибух. <clears throat> Повилітали вікна, і скоріше всього, що розрізало голову.
Склом, так от. Всі живі, все.
Так, всі живі, все нормально, просто вилетіло, <laughs> вікон нема.
У Сергія цієї ночі вщент згорів будинок. Його ділили навпіл дві родини. Троє людей поранені. Будівля згоріла дотла. Люди не встигли взяти бодай якісь речі.
В метро їхав. І десь півтретього, ну, щось прилетіло. А що? Телефон от був. Ну і документ. Оте, що зміг взяти. Отак все там.
Також наслідки нічної атаки є на Київщині на одинадцяти локаціях. Потрощені будинки у Бучанському та Фастівському районах, каже ОВА. А також промислові об'єкти, додають у Де Ес Ен Ес. Вони ліквідували пожежу на даху багатоповерхівки в одній з громад неподалік Києва. Горіли і сім приватних гаражів. На щастя, минулося без постраждалих. І на цю хвилину повітряна тривога ще залишається у столиці, на Київщині, Черкащині та Чернігівщині. Тут досі загроза ударних безпілотників, тож за можливості перебувайте у безпечних місцях.
У Полтаві сьогодні офіційно оголошено День жалоби після російського удару по територіальному центру комплектування. Про це повідомили у міській раді. Нагадаю, напередодні Полтава зазнала масованої атаки шахедами. Під ударом опинився місцевий Т Ц К та С П. Як повідомляють у поліції, загинули дві людини, ще п'ятдесят дев'ять поранені. Серед них двоє правоохоронців. Ближче до вечора Полтава зазнала повторної атаки Б П Л А. Росіяни знову цілили у Т Ц К. Від уламків постраждали ще дві людини, пошкоджені приватні будинки. Напередодні ж російська армія знову тероризувала Дніпропетровщину. По Синельниківському районі окупанти гатили кабом і безпілотниками. Загинув чоловік, ще один постраждав. Понівечені три приватні будинки, господарські споруди та інфраструктура. Били окупанти і по Нікополю та району з ар... та району з артилерії та Б П Л А завдали півтора десятка ударів. Потрощені три приватні оселі, комунальне підприємство, електролінії та газогін. На Харківщині дві людини постраждали через удар ворожого дрона. Напередодні Куп'янському району окупанти вдарили по автомобілі, у якому їхало подружжя. Водій поранений, а у дружини гостра реакція на стрес, повідомляє обласна прокуратура. Ще один чоловік травмований у Савинській громаді Ізюмського району. Він приніс з поля додому боєприпас, який вибухнув. Обнадійлива інформація з Америки. Президент США Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати продовжують постачати озброєння Україні і намагаються нам допомогти. Про це глава Білого дому заявив під час спілкування з журналістами на авіабазі Ендрюс. Однак додав, що при цьому Америка повинна переконатися, що її власних запасів залишилося достатньо. Нагадаю, першого липня прес-секретарка Білого дому Анна Келлі підтвердила рішення США припинити постачати до України деяку зброю. За даними Політіко, йдеться про деякі ракети для систем П П О та інші високоточні боєприпаси. Світ реагує на паузу військової допомозі США Україні. Міжнародні журналісти також б'ють на сполох. Вашингтон Пост вважає, що Трамп показав моральну ясність щодо Ірану, але зовсім не так поводиться з Україною. На його думку, це свідчить про подвійні стандарти, рішучість там і зволікання тут, що активізує атаки Путіна. Журналісти закликають Трампа виявити таку ж чіткість, як і з Іраном, наголошуючи на ризиках для цивільного населення без адекватної П П О. Associated Press додає, затримка зброї стосується і систем «Хаймарс», вони критично важливі для захисту українських міст. На тлі цього Київ активізує власне виробництво техніки, дронів та зброї, щоб втриматися у найскладніший момент війни. А Політико звертає увагу, що Євросоюз шукає обхідні шляхи, зокрема дозвіл на придбання американської зброї європейськими країнами, щоб потім передати її одразу Україні.
А Трамп усе намагається мирно домовитися з російським диктатором. Хоча Путін вкотре м'яко послав американського лідера і заявив, що Росія не відступить від цілей в Україні. Але, схоже, американський президент не ображається на російського диктатора. У телефонній розмові, що тривала майже годину, Дональд Трамп закликав Путіна якнайшвидше припинити війну проти України. Але Кремль зухвало відповідає. Путін каже, Росія не відступить від своїх цілей. Тобто Москва продовжує нав'язувати Києву капітуляцію, відмову від окупованих територій, позаблоковий статус, інакше не продовжуватиме перемовин. Про зустріч президентів не йшлося. Путін дав зрозуміти, що політичне владнання війни можливе лише у форматі прямих переговорів між Києвом і тепер уже без Сполучених Штатів Америки. Врешті Трамп визнав, розмова була довгою, але не вдалося досягти жодного прогресу. Український президент Володимир Зеленський сподівається на телефонну розмову з Дональдом Трампом найближчим часом. Головна тема – постачання зброї. Глава держави наголосив на важливості продовження підтримки США, зокрема постачання ракет до систем «Петріот». Зеленський з візитом у Данії на честь головування цієї країни у Є С. Він зробив гучну заяву щодо блокування переговорів про вступ України до Є С. Президент наголосив, справа не в технічній підготовці. Українці готові до відкриття кластерів, але на заваді стоїть винятково політичне вето з боку прем'єра Угорщини Орбана. На тлі посилення тиску з боку нової країни, до що головує Данії, Київ сподівається на зрушення. Зеленський заявив, що переговори з європейськими лідерами в Данії мають допомогти знайти дієвий шлях для подолання штучного блокування. Також Зеленський прокоментував підписання ключового контракту зі США щодо виробництва безпілотників, насамперед дронів-перехоплювачів, які вже показали свою ефективність на фронті.
Зараз ми в кінці кінців підписали дуже серйозний продукт, серйозний контракт. Дуже розраховуємо на збиття шахедів в такій великій кількості. Тому я вважаю, що це хороший початок працювати в цьому напрямку. Також ми домовились з колегами, що деякі наші продакшени зможуть мати можливість доступу до відповідних цих технологій. Я думаю, що це може прискорити трішки ще можливість виробництва, збільшення виробництва.
Європа має активніше підтримувати обороноздатність України. Так, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн відреагувала на нещодавнє повідомлення про призупинення допомоги Сполученими Штатами. Зазначила, це чіткий сигнал або чіткий меседж збільшити власну підтримку, збільшити європейське оборонне виробництво не тільки на рівні Євросоюзу, а й цілого континенту. Згадала, що Євросоюз уже надав Україні близько п'ятдесяти мільярдів євро військової допомоги. Відзначила особливий внесок Данії, зокрема артилерію та літаки еф шістнадцять. Урсула фон дер Ляєн натякнула, країни Є С мають можливість закуповувати військове обладнання і передавати його українцям. І додала, оборонний комплекс України наразі задіяний лише на шістдесят відсотків, тож є великий потенціал для інвестицій.
Прем'єр-міністрка Данії Метте Фредріксен заявила, війна України проти Росії – це війна за майбутнє Європи.
We are delivering weapons to, uh, to Ukraine.
Коли ми постачаємо зброю Україні, не треба сприймати це як пожертву.
Instead of thinking it as donations, we have to think of it as a part of rearming ourselves.
Необхідно усвідомити, що це частина нашого переозброєння. Адже саме зараз українська армія захищає Європу, тож усе взаємопов'язано.
Because right now, it is the army in Ukraine that is protecting Europe.
Постачання зброї Україні – це частина захисту Європи, і, зокрема, Данії.
So, so I don't, I don't see it as, I mean, I, I see it totally as interlinked.
Також нам потрібно нарощувати виробництво і не тільки через те, що відбувається у Сполучених Штатах, а для того, щоб мати можливість захистити себе.
So bringing weapons or any other systems to Ukraine is a part of defending Europe.
Бавовнило сьогодні в Росії. Атаку безпілотників зафіксовано у місті Сергієв Посад. Це приблизно сімдесят п'ять кілометрів від Москви. Місцеві пабліки публікують фото і відео з величезними стовпами диму. А напередодні на Курщині під ударом опинився аеродром Халіно. Там пошкоджено комплекс зберігання авіаційних засобів ураження. Плюс, імовірно, підгорів і зенітний комплекс «Панцир С один». Гучно було і у Липецькій області. Туди завітали українські пташки. У нашому генштабі вже підтвердили ураження підприємства «Енергія», що у місті Єльці. Саме ця компанія виробляє джерела живлення для універсальних модулів планування та корекції, які потім застосовують для створення керованих авіабомб. Також там серійно виготовляли батареї та акумулятори для ракетних комплексів «Іскандер-М» та крилатих ракет Х тридцять п'ять У.
Все машины, все горит. Ни одного окна нету.
У Луганську мінус ще один держзрадник. Ліквідовано екс-голову окупаційної адміністрації міста Маноліса Пілавова. Він очолював її від чотирнадцятого до двадцять третього року. Як повідомляють російські інтернет-видання, загибель колаборанта спричинив саморобний вибуховий пристрій на вулиці Тараса Шевченка. Відомо, відомо, що Пілавов був одним із ідеологів так званої ел ен ер та брав участь у поваленні державного ладу на Луганщині. Українські спецслужби цю ліквідацію поки офіційно не коментують. Вже двох років російської неволі нарешті вдома. Волинь зустріла своїх героїв Валерія Кодню та Івана Баса, бійців чотирнадцятої бригади. Обидва воювали ще в АТО, та коли почалася Велика війна, знову стали на захист країни. Воювали на Харківщині та під час штурму росіян потрапили в полон. Про те, що довелося пережити, розповідати важко, кажуть чоловіки, тому дуже важливо повернути додому всіх наших бранців. Як зустрічали захисників, бачила Катерина Курбанова.
На замковій площі міста людно, родичі, друзі та небайдужі лучани прийшли зустріти героїв. Серед них матері, які не можуть дочекатися тієї миті, коли знову обіймуть своїх захисників. двадцять один місяць та двадцять один день чекала свого сина пані Любов.
Радість. Тільки думаю, що йому буде робитися. Що ж він е, був заперті, все, мусимо його підтримувати.
Про те, що син потрапив у полон, мама іншого захисника Івана Баса дізналася з російських телеграм-каналів, коли побачила його у клітці. Та головне було, що він живий.
Ну, в четыре утра, как артиллерия началась работать, так где-то До часов шести. Выходим, и на нас двое стоят в окопе уже, ну, стволы наставили. Вот. Говорим, мы сдаемся, все.
Це відео допиту росіян, де Іван розповідає, за яких обставин потрапив у полон. Разом із Валерієм вони боронили Куп'янський напрямок на Харківщині. Під час штурму їх схопили.
Саме головне, що живий. І потім Бога просила, щоб дав йому терпіння це все витримати. Ну, а зараз будемо раді, що буде вдома вже.
І ось нарешті захисники вдома в Україну повернулися під час першого етапу обміну тисяча на тисячу.
Дуже щасливий. Радість на душі.
Чоловіки неговіркі, кажуть, важко розповідати про те, що пережили. Іван половину свого терміну поневолення відбув у Вязьмі Смоленської області Ер Еф. Витримати допомогла сила волі і віра, що на нього чекають.
Просидіти по два-три роки, то, мабуть, що тяжко. Ну і плюс там же ж, ну, ніякі закони, так як тут, не дійствують. Всяке було, не буду брехати, що хоч було. Ну от мені не треба, щоб то скоріше було, бо вже хлопці теж, ну, по три роки сидять, і по два, по три, і то рік сидить, ну тяжко сидіти.
Родичі не стримують сліз.
Ми цього дуже довго чекали і нарешті дочекалися. Звісно, те, що він пережив, це залишиться з ним на все життя, але він тримається, він молодець.
Та серед тих, хто прийшов зустріти звільнених із полону захисників, є й ті, хто своїх родичів ще шукає і чекає вдома.
Вже шукаємо з третього одинадцятого двадцять другого року. Зник наш Сашко під Бахмутом. В п'ятдесят восьмій бригаді пошуки тривають до цього часу. Отакі події, вони надихають, не втра-, не дають втратити надію, як би там не було.
Попереду у чоловіків реабілітація, оговтатися треба як фізично, так і емоційно. Та понад усе вони хочуть, аби обміни не припиняли і якомога швидше повернули додому усіх захисників, яким у неволі росіян дуже важко.
Щоб кожна родина пережила ті емоції, кожен тато міг обняти своїх діточок, мама дочекатися сина, і щоб нарешті те пекло на нашій землі вже закінчилося.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Інклюзивно-ресурсний центр, який постраждав внаслідок російського обстрілу в Одесі, чекає на відновлення. Два тижні тому ворожий безпілотник поцілив у дитячий заклад. Зараз центр, який щодня приймав дітей з особливими освітніми потребами, чекає на експертний висновок комісії. Згодом роботу закладу обіцяють відновити.
Зараз ми чекаємо експертизу, висновок експертизи про те, що далі буде з нашою будівлею. Тобто або це буде реконструкція, або це буде е, підснос, а потім буде заново ми будемо будувати.
Центр був першим в Одесі, де впровадили інклюзивну модель підтримки дітей з особливостями розвитку. Окрім діагностики та реабілітації вихованців, заклад став навчальною базою для фахівців з інших регіонів. Зараз команда готується відновити роботу в іншому приміщенні. Щойно це буде можливо. Утім, це велика проблема для дітей.
Для них вже була звична будівля, звичні меблі. А деякі діти з особливостями досить так е, стресово реагують, якщо щось змінилось. Для них може бути стресовим навіть просто зміна маршруту. Проблеми можуть початися ще навіть на цьому етапі.